Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міццю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
одинадцята в Україні. Мої вітання. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Про все найважливіше на цю мить до вашої уваги. У Новоросійській бухті в результаті атаки дронів пошкоджений великий десантний корабель «Оленегірський гірник». Він виведений з ладу, ліг на бік і зараз його буксують до берега, повідомляють телеграм-канали окупантів. Видання ТАСС з посиланням на Міноборони ер еф написало, нібито зе ес у вночі двома морськими безекіпажними катерами спробували атакувати військово-морську базу Новоросійськ. Тим часом українські телеграм-канали та медіа публікують відео із спецоперації ес бе у разом із військово-морськими силами. На відео видно, як уночі надводний дрон врізається в корабель. Згідно з джерелами, дрон мав на собі чотириста п'ятдесят кілограмів тротилу. Зараз у порту тимчасово заборонений рух суден. Корабель «Оленегірський гірник» насправді зі складу Північного флоту. Його завели у Чорне море для підсилення корабельного угруповання. Безпілотник вагою майже сорок кілограмів, який може нести одразу чотири міни і невеличкий дрон «Камікадзе», здатний спалити російський танк. Бійці п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка показали свої літальні апарати, якими нищать ворога під Бахмутом. Воїни просять і нас з вами про допомогу. Їхній роті ударних дронів дуже потрібні мавіки. У сюжеті Тетяни Наконечної реквізити для збору.
Воїни п'ятдесят сьомої бригади розгортають безпілотники на полігоні.
Це матрас триста, а це поряд біля нього стоїть Mavic три Т. А це більш днівний, тобто працює днем, те, той працює вночі.
Метріс дорогий, понад мільйон гривень коштує, але живучіший, ніж Мавік, бо може не літати до росіян, а бачить, що у них там робиться за тридцять кілометрів.
Куди, що в них техніка переміщується, де в них склади Б К, де у них особовий склад.
А це ударні дрони, маленький еф пі ві, що у всіх на слуху, та велетенський гексакоптер із причіпною вибухівкою. Так, щоб для розуміння, хлопці пояснюють, ось цей еф пі ві у світі ударних дронів – це як гвинтівка. Він дуже точний, але дуже потужний, може спалити при точному попаданні російський танк, гармату. А ось цей величезний дрон – це як міномет, але повітряний, може вражати живу силу противника.
Продягаємо систему скида, затягуємо.
Марті чіпляє на гексакоптер чотири міни. Такі запускають із міномета, але, як правило, точно в ціль влучає лише третя, перші дві пристрілочні. Та й залетіти дрон може далі, ніж дістає міномет.
Це боєприпас буде падати зверху, так що е, ураження буде більш площа.
Так як міномет стріляє тільки певним боєприпасом, то на цей бомбер можна вчепити різні боєприпаси. Так, ми від, залежно від цілі можемо вчепити кумулятивний заряд, чи осколковий, чи термобаричний.
Побратими налаштовують антени.
Оця антена для відео, щоб ми бачили на екрані, куди коптер летить.
Удвох, бо важкий, дрона несуть на зліт.
З батарейками він десь і тридцять сім десь важить.
Політ тренувальний, бомбером, як його хлопці називають, треба працювати вночі, бо габаритний, гучний і засвітла помітний здалеку. Але кожен етап відпрацьовують як на бойових.
Я буду зводити боєкомплект, скручувати детонатор для того, щоб боєприпас детонував.
Безпілотник здіймається в небо, летить до вказаної цілі і влучає точно у траншею. У польоті задіяні двоє операторів. Один керує мавіком, що летить у парі із гексакоптером. Двоє управляють бомбером.
Я говорю оператору, куди мені треба камерою повернути, і він робить скиди снарядів. А я самим коптером керую.
Бійці служать у роті ударних безпілотників. Це нові підрозділи, що за рішенням Генштабу створюються при бригадах. Командир каже, гексакоптер вже накришив і російської піхоти, і техніки, але ще потребує допрацювання.
Аби їм додати якоїсь стійкості до РЕБ, я віддаю перевагу F P V камікадзе. Так як камікадзе коштує від двадцяти тисяч, ну і розумієте, і три мільйони гривень.
Камікадзе назад не повертається, але воно того варте. Дрон за п'ятсот доларів може наробити ворогу збитків на мільйони доларів. Свою ціль пілот бачить в окулярах. Олександр дозволяє приміряти. Зображення звідси дублюється у вас на моніторі, так?
Так, так, для підстраховки. Пілот в окулярах не завжди може бачити ціль.
Після нетривалого відпочинку, який воїни проводять переважно на полігоні, підрозділ повернеться на передову, під Бахмут. Військовим потрібні дрони. Просять долучитися до збору.
Ми знаємо, що ваш канал допомагає військовим. І ми би вам були дуже сильно вдячні, якби ви нам допомогли зібрати на два-три мавіка суму. Це би нам допомогло в нашій роботі дуже сильно.
Із Донеччини Тетяна Наконечна, Факти I C T V, Єдині новини.
Ще шістсот сорок окупантів вдалося ліквідувати Збройним силам за минулу добу. Маємо свіже зведення про втрати рашистів серед живої сили та військової техніки.
За даними Генштабу, загалом Росармія втратила майже двісті сорок вісім з половиною тисяч осіб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили чотири тисячі двісті двадцять вісім російських танків, майже вісім тисяч двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, понад чотири тисячі дев'ятсот артилерійських систем. Також знищено сімсот чотири реактивні системи залпового вогню, чотириста шістдесят шість систем П П О не злетять у небо, понад чотири тисячі сто безпілотників, брухтом стали і триста п'ятнадцять літаків. Не літатимуть ніколи тепер і триста одинадцять гелікоптерів. Ворог втратив майже сім тисяч чотириста одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються окупанти і понад семи сотень спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили тисячу триста сорок сім крилатих ракет, а російський флот зменшився на вісімнадцять кораблів. Поки присутність бойовиків групи «Вагнер» на кордоні з Білоруссю не становить неминучих ризиків для Польщі та інших країн НАТО, заявив речник Пентагона Патрік Райдер. І запевнив, за розвитком ситуації пильно стежать. Водночас, зазначив Райдер, Сполучені Штати нині не планують коригувати кількість та склад своїх сил, дислокованих у Європі. А новий посол Латвії у НАТО Маріс Рієкстінш теж оцінює можливість зухвалих дій вагнерівців як відносно невисоку. Утім, повністю їх не виключає. Нещодавній інцидент із зальотом білоруських гелікоптерів на польську територію чиновник вважає спробою поставити під сумнів готовність країн НАТО реагувати на загрози їхній безпеці. Рієкстінш наголошує, будь-які провокації з боку групи Вагнера НАТО розцінюватиме як дії, підтримувані Кремлем і Москві, не вдасться виплутатися твердженнями про те, що угрупування – це приватна компанія. Високоточна оптика, рація та чотири пістолети. У Запоріжжі контррозвідники Ес Бе У затримали ворожого коригувальника, який ретельно підготувався до роботи з наведення ворожої артилерії на українських солдатів і техніку. Утім, розгорнутись на повну агент російських спецслужб не встиг.
На цьому оперативному відео СБУвці приїхали по зрадника, що обрав собі за лігво будиночок у дачному кооперативі. Той не пручався. Руслану сорок дев'ять, він говорить українською та викладає в одному з запорізьких вишів. Кому зливати інформацію про Зе Ес У знайшов у російських соцмережах.
Було об'явлення, що е, ну, типа, якщо у вас там є щось е, сообщить, то зв'яжіться. Якщо бачите якісь там передвіження, отаке от все.
Переміщення чого?
Ну, техніки.
Українців.
Техніки, да. Да.
А повідомити росіянам?
Ну, я так понял, що да.
Тож повідомив ворожі спецслужби про побачену на трасі колону техніки українських захисників. Ось переписка зрадника із куратором з російських спецслужб.
На какой технике были?
В основном перекрашенные в хаки. Они перевозят что-то ценное в них, какое-то оборудование.
Будет инфа по местам их обитания, сделаем красиво.
Згодом росіяни випитували пропозиції українських солдат і техніки. Аби про це довідатися, чоловік обладнав спостережний пункт із оптикою та трьома раціями у себе на дачі.
Я дивився на трасу, слідив за трасою. Я сказав, що, можливо, буду наблюдати за де будуть розселятися військові.
За чоловіком вже спостерігали наші контррозвідники.
Контррозвідкою управління було отримано дані, що громадянина України, який щоденно збирає та передає інформацію російській стороні. Тому задля збереження особового складу та військової техніки Збройних сил України було прийнято рішення щодо його затримання.
Руслан, якого затримали за два тижні після вербування, запевняє, грошей за порєбріка не отримував.
Скажіть, будь ласка, а що спонукало вас передавати такі відомості?
Ну, я думаю, що більше, ну, я хотів предупредити, що все-таки тяжела техніка пішла.
Навіщо?
Ну, з тої сторони теж люди ж.
Суд призначив чоловікові запобіжний захід тримання у СІЗО без права застави.
Затримання цього коригувальника – це лише частина щоденної роботи контррозвідки С Б У. Співробітники служби проводять активну та системну діяльність щодо виявлення агентурної мережі спецслужб Російської Федерації на території України, зрадників та колаборантів, аби притягти їх до законної відповідальності.
Руслана можуть ув'язнити до дванадцяти років. Нині чоловік кається та нікому не радить вчиняти подібне.
Я хотів сказати, щоб ніхто цього не робив. Що не, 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 не варте воно того, щоб на якійсь сеті міняти своє і життя, і свободу.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Екіпаж вертольота, який перевозив керівництво Ем Ве Ес, не знав про погодні умови на маршруті та не був підготовлений, аби реагувати на загрози. Таких висновків дійшли слідчі Де Бе Ер, які розслідують справу. Наразі п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес оголосили підозри, їм інкримінують порушення правил безпеки польотів та службову недбалість. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Більше подробиць у сюжеті Костянтина Мельникова.
Густой туман.
Туманчик такой плотный.
На цих кадрах зафіксовано останній політ вертольота, на борту якого перебувало керівництво Ем Ве Ес України. вісімнадцятого січня цього року гвинтокрил впав поблизу дитячого садка у Броварах. Усі, хто був на борту, загинули. Напередодні представники Де Бе Ер оприлюднили інформацію, яку з'ясували за час розслідування, зокрема і завдяки розшифровці даних з чорної скриньки. Виявляється, екіпаж гелікоптера не знав метеоданих на маршруті, ба більше не був готовий реагувати на погодні умови. Через густий туман польот доводилось здійснювати на висоті, що є нижчою за деякі будівлі, які були на маршруті.
Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, його не скасував або не переніс виліт на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов.
Також для фатального польоту задіяли борт, який перебував в оперативному чергуванні по Київщині. Відтак слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес, зокрема виконувачу обов'язків командира частини, начальнику управління авіації Де Ес Ен Ес України, командиру авіаційної ескадрильї. Їм інкримінують порушення правил безпеки польотів та службову недбалість. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу для підозрюваних. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій уже заявили, відсторонять від виконання обов'язків усіх, хто отримав підозри у цій справі, та наголосили, що співпрацюють зі слідством, аби встановити усіх винних у трагедії.
Від початку створення двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року урядової комісії з розслідування причин авіакатастрофи Де Ес Ен Ес надала усі необхідні для його проведення матеріали та всіляко сприяє об'єктивному і прозорому розслідуванню цієї страшної трагедії.
Нагадаємо, вісімнадцятого січня, крім високопосадовців Ем Ве Ес, які мали здійснити робочий візит на Харківщину та Дніпропетровщину, в авіатрощі загинуло ще чотири жінки та дитина, які саме прийшли у дитсадок. Загалом п'ятнадцять жертв. Ще тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей, дістали ушкодження різного ступеню тяжкості. Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Перейменувати понад сто вісімдесят населених пунктів. З такою ініціативою виступив Український інститут національної пам'яті. Перейменування має відбутися у межах закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні й деколонізацію топонімії. До переліку не включили назви населених пунктів, які нині тимчасово перебувають під контролем окупантів. Та наголосили, перелік не є вичерпним. Громади пропонують проявля... Громадам пропонують проявляти ініціативу. Упродовж наступних шести місяців місцеві влади мають подати до Верховної Ради України свої пропозиції назв для тих населених пунктів, які підпадають під перейменування. Нині в Інституті пам'яті формують спецкомісію, яка надаватиме фахові висновки з питань у рамках деколонізації.
Такі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.